Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні зранку встала, скупалася і вирішила, поки ще Аліса дрімає, зайнятися своїм насінням. Але спочатку вирішила пересадити свою цибульку у ґрунт, бо ну, це просто неможливо. Запах від тієї води, я її щодня іноді забуваю, раз-два дні міняю. Запах такий, що просто капець, не можна, <laughs> не можна дихати. Погодка у нас сьогодні. А, я бачу, на відео не буде видно, але малесенький, малесенький сніжок літає. Холодно на вулиці дуже. Тут я трошки посіяла руколу, бо читала у інтернеті, гуглила спеціально, саджають, рекомендують в судочки там чи в якісь горщики десять-дванадцять сантиметрів, а десь в якомусь іншому відео дивилася і в такі, ось у мене такі пусті, в такі, можливо, навіть там менші за висотою був. І взагалі хлопець якийсь сажав у вазони, до драцени, до інших квітів, і десь там у під'їзді теж підсаджував, підсіював. Не знаю, <laughs> буде з цього толк чи не буде. Я трошки, трошки вирішила все ж таки спробувати, щоб знати, що воно з цього вийде. Далі такий судочок, це у мене тут раніше була цибулька. Я накидала насіння ось тут жовтих томатів, ось тут червоних томатів. Трошки зверху з пульверизатора попшикала водичкою і накрила кришечкою. Потім, дай Боже, щось там зійде, трошки підросте, з'являться там по кілька якихось листочків, та будемо далі думати та кудись пересаджувати. Далі в мене тут <laughs> знов я нічого не підстелила, ну, нічого страшного. То таке. Зараз ще трошки досиплю сюди ґрунта, і ще в мене тут буде руккола. І, можливо, ще трошки салату такого докидаю. Це буде такий судочок, теж для нього є в мене кришка, накрию, щоб плівкою не обматувати. Трошки зараз ще змочу земельку.
Зроблю такі міні-грядочки. Не знаю, подивимось, чи тут буде лише руккола, чи що це таке у нас, чи, чи салату ще додам, будемо, будемо зараз бачити. Буде лише руккола. Так от трошки позакриваю наші міні-грядочки. Трошки також ще притрамбую. І все. Закриваю. І теж зараз відправлю на підвіконня. Далі теж в такий судочок посаджу насіння огірочка. З однієї пачки там лише п'ять насінь. Поки що, поки що одну лише побачимо, що воно там буде. Як щось проросте, далі пересадимо і тоді, можливо, ще одні, ще одні на пророщування поставимо. Отако в шахматному порядку я їх отако засунула. Далі закриваємо земелькою. Ґрунт в мене вже зволожений, тож окремо його поливати не буду. Є в мене, звичайно, плівка, але не хочу зараз заморочуватися, просто таку Пакетик підмотаю і теж відправлю на підвіконня. Не вистачило в мене ґрунту, залишився ще салат не посіяний, але вже, я думаю, як попрокльовується оце все, що я <laughs> понасаджувала. Як треба буде пересаджувати, ну дай Бог, буде що пересаджувати, тоді докуплю ґрунт. Це в мене був універсальний, брали, хто пам'ятає, для пересадки квіточки нашої. А іншого разу візьму, там ще був для овочів, чи як він там, я не знаю, як він там називався, але саме для, не для кімнатних рослин, не для квітів, а для висаджування, для насіння, для всього цього. Готую гороховий супчик. Вчора, як ходили, скуплялися, щавлю ніде не знайшла, не бачила. Тож вже якось іншим разом будемо шукати, шукати, <laughs> чекати, коли з'явиться. Та будемо з вами готувати. Супчик пахне на всю хату. Женя каже, неможливо працювати, бо запахи такі, що просто капець. Але каже, поки їсти, обідати не буде, бо нічого потім не схоче робити. Почали здирати тут все ж таки шпалери, намочили, я не знаю, тут скільки вже тієї води, аби стіни потім не попріли. <laughs> Ось таке зараз на кухні ще проціжу квас та буду допомагати, бо, можливо, якось по черзі будемо робити. Квас у мене простояв трошки більше однієї доби. Зараз відкину його на друшляк. А потім далі через ситечко сіджу у пляшку та поставимо на охолодження у холодильничок. Додаю у пляшку кілька родзиночок, штучок п'ять, та закриватиму і на охолодження. І далі одразу ставимо новий квас. Дріжджі цього разу вже не додаємо, додаємо знов цукор п'ять-шість столових ложок. Потім, як квас перебродить, можна буде додати ще цукру, бо він вже не такий солодкий, бо дріжджі з цукром грають, ну і потім треба буде підсолодити під свій смак. Додаємо ложку столову цикорію, пів, пів столової ложки лимонної кислоти або одну чайну ложку. Щось не хоче в мене висипатися.
Так. Ну і далі додаємо жменьку родзинок. І додаємо цей весь жмих, нашу закваску з минулого квасу. Додаємо все. І ще треба буде додати ще одну жменьку сухариків. Знов все добренько перемішуємо, щоб все в нас розчинилося. Ну і знов накриваємо марлею, бінтиком, в кого що є. І ставимо на добу, на півтори, на дві, бо зараз підхолодало, щоб все у нас добренько там побродило. Залишаємо на кухні, і такий у нас тепер безперервний процес. Доця у нас зранку сьогодні прокинулася, набігалася і дрімає тепер півдня, мабуть, на погоду, бо сніжок ще більше таки пустився, але тане одразу. Не знаю, наскільки в нас хватить нервів відшкрібати оце все неподобство. Дуже багато води випшикали і постійно під, підзмочується оце все, але дуже тяжко, дуже тяжко воно сходить. Шпалери легко відстають, а ось оці радянські газети, на що вони були посаджені, приклеєні. І ви в коментарях там дехто писав, і ми такої думки, що це, мабуть, на клейстер, там на борошно, як воно там все це робилося, я <laughs> не знаю, ці всі технології. Але це просто жах, це просто капець. Я <laughs> вдячна, що тут лише дві стіни поклеєні, бо я не знаю, <laughs> я б точно не витримала. Насправді це дуже тяжко, руки болять. Неможливо. Мені здається, що все ж таки залишиться дуже багато цих газет. В принципі, ми думаємо, що нічого страшного, вони, ну, неможливо їх просто віддерти. Наскільки зараз получиться, повіддираємо, а що вже залишиться, то залишиться. Все одно там ще буде ґрунтуватися, дещо там замазуватися, де якісь там дірки, де якась штукатурка там трошки відстала.
Ось. І я думаю, нічого страшного, зверху поклеїться. І так воно і буде. Я дуже вдячна пані Олені з Польщі, що колись вона прислала мені ось такий наборчик. Я не знаю, як правильно це назвати, цей шкрибок, і ще там малесенький, як ножичок. Я ще тоді думала, для чого це використовується, що я з цим буду робити. А цього разу згадала, бо <clears throat> шпателем насправді дуже тяжко відідрати оці газети. Це дуже щось таке тоненьке, гостреньке має бути, тож цією штуковиною набагато краще та легше.
Я вже обрала переможницю, хто отримає посилочку з насінням та чимось солоденьким. Її звати пані Тетяна, ще ми не зв'язувалися. Прошу написати мені у телеграмі, свій телеграм-канал я залишу в описі під відео на всяк випадок. І зв'яжетеся, і відправлю вам посилочку. Дуже дякую за участь. І багато кому виявилось нецікаво це, цей розіграш з насінням. Ну, звичайно, насіння — це така, знаєте, недорога річ, але все одно мілочно приємно, як то кажуть, <laughs> комусь все одне за щастя. Якась маленька приємність, маленька радість. Тож на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за позитивні коментарі, за гарний настрій. Всіх люблю, ціную та поважаю. Всім миру та тиші. Пока-пока.